Збірна України стартувала на молодіжному чемпіонаті Європи з поразки від команди Данії. Про цей матч сьогодні детально поговоримо у цьому відео, а також про те, чого очікувати від другого туру поєдинку проти збірної Фінляндії, якою є ця команда, чим вона може здивувати нашу збірну. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Матч проти Данії був доволі рівним, але нереалізація власних моментів і перевага данців у другому таймі призвели до поразки. Втім, за ударами та очікуваними м'ячами Україна навіть переважала суперника. Наші позиційні атаки частіше завершувались ударами. Повітряних єдиноборств команда Мельгоси також виграла більше. Але все вирішили деталі. Вища якість пасів в останню третину поля та кращі флангові кроси створили перевагу для суперника. До цього ми наводили показники саме за всі дев'яносто хвилин поєдинку. Давайте ж подивимось на те, що відбувалось у другому таймі. По перерві Данія забила усі три свої м'ячі. Україна відповіла одним голом. При цьому у нашого суперника лише три удари в площину воріт. Один із ключів до успіху данців у другому таймі – це неймовірна якість флангових передач. п'ятнадцять спроб, з яких майже половина були вдалими. Суттєвою стала й перевага у пасовій грі, передачі в останню третину та прогресивні передачі. Але найголовніше – темп поєдинку, тобто кількість дій з м'ячем на хвилину володіння. тринадцять у збірної України і майже сімнадцять у Данії. Данія у другому таймі лише додала в інтенсивності, в той час як збірна України, яка майже повністю складалася із гравців У П Л, почала просідати у темпі. Поговоримо про цей компонент детальніше. Ми розбили показники по таймах і по п'ятнадцяти хвилинках для більшої показовості. Середній показник першого тайму практично рівний, навіть з невеликою перевагою України чотирнадцять і сім проти чотирнадцяти і чотирьох. В перші п'ятнадцять хвилин домінувала команда Мельгоси, далі данці взяли ініціативу, але в середньому ситуація була рівною. І другий тайм – провал по фізиці. Особливо сильним було просідання із шістдесятої по сімдесят п'яту хвилини. Відзначимо останні п'ятнадцять хвилин. Україна за допомогою замін підняла темп до своїх найвищих показників у грі, але данці додали ще сильніше. Ще один чудовий матч провів Олег Очеретько. Півзахисник став ключовим елементом у побудові атак збірної України. Дві результативні передачі, висока якість пасів загалом, вісім повернень м'яча, шість передач під удар, одне просування. Чотири з шести передач в останню третину були точними, а у штрафний майданчик п'ять із шести. З мінусів велика кількість втрат – тринадцять і низький відсоток виграних єдиноборств. А ось розчарував у матчі проти Данії інший центральний півзахисник Валентин Рубчинський. Він і до пасової гри був не надто залучений, оскільки здебільшого мав давати об'єм бігової роботи. Однак і єдиноборства були не особливо успішними. До усього ще й два фоли та три втрати на власній половині. Якщо до матчу із фінами буде готовий Ярмолюк, то вже зрозуміло, кому не знайдеться місця в стартовому складі.
Наші майбутні суперники, збірна Фінляндії, створили невелику сенсацію, зігравши в нічию проти Нідерландів два два. Ця сенсація могла бути й більшою, але свою перевагу у два голи фіни зуміли втратити. Якщо брати до уваги статистичні показники цього матчу, то Нідерланди були сильнішими у всьому і повинні були вигравати цю гру. Шалена перевага за ударами, кросами, якістю пасів в останню третину, пресингом і так далі. Чотири big chances не використала команда Рейцигера. Але у першому таймі збірна Фінляндії була кращою командою на полі. Вони більше били в бік воріт, більше їхніх позиційних атак завершувались ударами. Фінляндія спокійно тримала суперника на відстані від власних воріт і завдавала болісних контратак. При цьому фіни робили менше трьох передач за володіння, але вигравали два нуль і почували себе впевнено. А далі була та ж сама ситуація, що й у збірної України. Суперник вімкнув вищий темп і здобув результат. Відмінність хіба у тому, що Фінляндія таки своє очко здобула. Просто погляньте на теплову мапу двох опорників збірної Фінляндії. Це ж немов два біороботи, які намагались вигризати усе перед власними воротами. Зараз ситуація в нашій групі наступна. Три бали у Данії, далі Фінляндія, Нідерланди мають по одному очку. І на останньому місці Україна, в якої поки що нуль. Чи хорошим для нас результатом стала нічия між нідерландцями і фінами? Це складне питання. Але на відміну від дорослого Євро, тут з групи виходять лише дві команди, тому наступна гра може стати вирішальною. Збірна Фінляндії – це максимально незручний суперник, якому взагалі не потрібен контроль м'яча. Вони готові віддати володіння повністю, але при цьому механізми контргри налагоджені просто ідеально. Візьмемо за приклад найбільш показовий у цьому плані поєдинок – плей-офф за вихід на Євро. Перший матч Фінляндії та Норвегії, де фіни просто нищили суперника своїми контратаками. п'ять один підсумковий рахунок, але зверніть увагу на показники дев'ять проти дев'ятнадцяти за ударами. Фінляндія забила п'ять м'ячів із семи ударів у площину воріт. Позиційні атаки вісімнадцять проти п'ятдесяти п'яти. Точні передачі в останню третину поля шістнадцять проти п'ятдесяти трьох. Фінляндія взагалі не пресингує, але особливий акцент робимо на фізичній готовності команди. За темпом гри фіни були кращими за Норвегію, і середній показник за гру на рівні сімнадцяти дій на хвилину володіння – це доволі солідно. За кадровим потенціалом збірна Фінляндії слабша за команду Данії. Тут немає яскравих індивідуальних особистостей, але є дуже чітко відпрацьований командний механізм. Ну і варто остерігатись контратак збірної Фінляндії та обережно грати позаду. На флангах атаки у фінів два різні за стилем футболісти, але гравці, які, зокрема, проти Нідерландів провели чудовий матч. Топі Кескінен – лівий вінгер з Абердіна, дуже швидкий і нахабний у чужому штрафному майданчику гравець, любить втікати за спини захисникам. І праворуч Каспер Терго, який частіше йде у дриблінг і дещо більше залучений у пасову гру. Ще раз пригадаємо фразу Унаї Мельгоси перед стартом цього чемпіонату Європи.
Можливо, люди можуть десь недооцінювати Данію чи Фінляндію, але хай назви країн не вводять вас в оману. Фінляндія обіграла Німеччину, яка перемогла нас у товариському матчі, коли я тільки очолив збірну. Всі шістнадцять збірних на Євро сильні і мають чим здивувати.
По матчу проти Данії усі вже зрозуміли, що легких суперників на цьому Євро не буде. Але це не скасовує того, що збірній України до снаги здолати Фінляндію. Тож, друзі, діліться своїми прогнозами в коментарях під цим відео, з яким рахунком закінчиться поєдинок між збірними України та Фінляндії. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.